В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі молільники, всі ви, що знаходитеся у храмі, всі ви, що знаходитеся на вулиці, пам'ятайте, що станьте собі так біля храму з того боку, де ви можете чути колонки, щоб ви чули Слово Боже і молитву. І дуже вас прошу, пам'ятайте, що під час служби Божої не можна бути на гойдалках і на дитячому майданчику. Дуже-дуже прошу всіх з розумінням до цього поставитися. І також всі, хто слухає нас через онлайн-трансляції з дому, також сядьте собі зручно, не лежіть, якщо хтось молиться через онлайн-трансляції, і не робіть нічого більше, бо це служба Божа Великодня. Отже, будьмо уважні. Бог дав нам ласку з вами дочекати цьогорічного Великодня 2025 ювілейного року. Хочу з вами зробити таке роздумування про три речі. Перше – це те, що головне. Друге – це те, що другорядне. А третє – це той стан, в якому ми живемо з вами в Україні. Отже, про перше. Ми з вами від сьогодні і протягом 50 днів вітаємося одні з одним таким привітанням: «Христос воскрес!» І відповідаємо: «Воістину воскрес!» Для нас це не просто одне з християнських привітань. Для нас це привітання, яким ми визнаємо віру в нашого Господа Ісуса Христа. Тому цим привітанням вітаємося всі протягом 50 днів, бо ми визнаємо, що Ісус Христос – це Бог, який став людиною. Це не просто засновник релігії, як то деколи звикли казати, і так далі, і кожен має свою релігію, і свого Бога, і так, і так по-різному. Але це Бог, який став людиною. І як читаємо в книзі Діянь, Він є наш Господь, Він є наш Бог, і нема ні в кому іншому спасіння, бо й імені немає іншого під небом, що було дане людям, яким можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Саме слово Ісус означає Спаситель, а Христос означає Месія, помазаний. Його помазали на Месію. Він поставлений як Месія, Бог, який став людиною, і Він є Христос. На Месію чекали всі люди Старого Завіту. Уявіть собі, уявіть, люди від Адама. Від Адама. Всі люди, які жили на землі, вони чекали, що має прийти Месія. Спаситель, Христос. Чому вони чекали, що має прийти Месія? Будьмо уважні. Тому що через Адама прийшов гріх. І через Адама людина посварилася з Богом, Творцем, творіння, ми з вами посварилися з Творцем. Як боляче, наприклад, коли дитина свариться з татом чи з мамою, і ми кажемо, це трагедія, а тут сотворіння посварилося з Творцем. Через Адама прийшов гріх. І тому, щоб примиритися з Богом, щоб відновити цей зв'язок з Богом, щоб не було більше з Богом оцієї сварки через гріх, прийшов Ісус на землю. Бог став людиною, і немає іншого імені, яким ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Тому апостол Павло, коли говорить про Воскресіння з мертвих, бо це наша віра в Ісуса Христа, Бога, який став людиною, Бога, який був зачатий в Благовіщенні, Бога, який народився в Вифлеємі, Бога, який при 30 років жив в Назареті, Бога, який жив з Йосифом і з Марією, Бога, який вийшов проповідувати, Бога, який терпів, страждав, Бога, якого людина розп'яла, Бога, якого людина сказала, я не знаходжу в ньому жодної вини, і видав на розп'яття. Сотворіння видало на розп'яття Творця.
Ми віруємо в цього Бога. Немає іншого імені, яким ми можемо спастися. Діяння 4:12. І каже апостол, якщо той Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра ваша. Ми віруємо в Ісуса Христа, в Його спасительну місію, в Його божественну природу. І ми цю віру виявляємо нашим життям. Це головне. І тому, коли ми вітаємося «Христос воскрес», чи «Слава Ісусу Христу», це Христос рождається, чи Христос посеред нас, ми визнаємо віру в Ісуса, це Бога, який став людиною, другу особу Пресвятої Трійці, і через якого ми пізнали Бога. Є в Старому Завіті такі слова, і в Новому Завіті вони є в Євангелії від Івана. Ми нині завершили першу частинку читати першої глави, а завтра цими словами починаємо, що Бога ніхто ніколи не бачив. Але в Сині Єдинородному ми пізнали, який є Бог. Коли Бог став людиною, ми зрозуміли, який той Бог. Бог став людиною, щоб людина сказала: «Я не знаю, якого Бога». Бог став людиною, щоб людина не сказала: «Я не маю до кого звернутися, коли мені важко». Бог став людиною, щоб людина не сказала: «Я залишений і залишена сама, сам в біді». Бог став людиною. Але Бог дав людині унікальну річ – свобідну волю і розум. Ми з вами відрізняємося від всіх сотворінь, бо Творець, коли сотворив людину, після всіх сотворінь, про яке читаємо в книзі Буття, що коли Бог побачив, було добре, коли сотворив людину, знаєте, що сказано? Що побачив Бог, що було дуже добре. Уявіть собі, ми з вами дуже велике добро. Оце нині, як будете казати «Христос воскрес» один одному, то скажете один одному: «Ти для мене дуже велике добро». Реально ми сотворені на образ і подобу Божу. І Бог дав цю свобідну волю, що на силу Бог не зробить так, щоб в нього вірити. На силу Бог не заставить його любити. На силу Бог нікого не заставить, щоб йому служити. Це все дано на свобідну волю людини. Ісус Христос, Бог, який став людиною, щоб людина з цього скористала. Це перше. Це головне. Тому, коли вітаємося «Христос воскрес», ми сповідуємо головне. Тепер про другорядне.
Великдень – одне свято, яке має багато другорядних речей. Другорядне воно не означає, що неважливе. Другорядне воно не означає, що його не потрібно. Другорядне воно не означає, що воно може бути, може не бути, бо воно важливе, але воно другорядне. З чим ми йдемо на Великдень до храму? З кошиками великодніми. З чим ми йдемо на квітну неділю до храму? З вербовими гілками, так? З шутками. З чим ми йдемо на Преображення до храму? З кошиками з фруктами. Але ми кажемо, що це є другорядне. Ми не кажемо, що це неважливе, але це другорядне. А інколи можна почути таке на Йордан: «Принеси мені слоїчок води свяченої». Тобто людина на перше не пішла, до храму не пішла, віру не визнала, до сповіді не пішла, до причастя не приступила. Той слоїчок свяченої води не поможе. Ви розумієте? Воно важливе, і тому є освячення води, молитви, якими ми освячуємо воду, і водою окропляємо людей і приміщення. Але воно не головне. Великодній кошик, посвяти мені ковбаси, передай мені свяченої ковбаси. Це важливе, це важливе. Це гарні молитви на освячення кошиків. Це важлива традиція. Це великодній сніданок з молитвою і благословенням. Це вся родина разом, коли чоловік з дружиною каже: «Ти у мене найкраща дружина, Христос воскрес! Ти у мене найкращий чоловік, Христос воскрес! Ви найкращі батьки, Христос воскрес! Ви найкращі діти, золоце, яке інколи виносить мозги, але Христос воскрес! Ви найкращі парафіяни, Христос воскрес! Ми, отче, від вас змучилися, але Христос воскрес!» Це не головне, але це важливе, це другорядне. І так важливо, щоб людина вміла головне зробити головним, а другорядне другорядним. Людина для цього має і розум, і волю. Бо розум каже, що головне, що другорядне, що правдиве, що неправдиве, що правильне, а що неправильне. А воля людини – це захотіти зробити порядок в житті. Тому казав святий Августин, і нині ми згадуємо і знову повторюємо його слова: коли Бог буде на першому місці, то все решта буде на своєму місці. І третя річ. Перша було про головне.
Про віру Ісуса, який народився, помер і воскрес. Друге було про другорядне. Це про традиції, звичаї, вишиванки, кошики, гаївки, бомбоньєри. Хто не знає, то також традиція нашої парафії. Це все традиції, вони важливі, бо вони об'єднують людей. І людина на Пасху все в чомусь новому прийде. І це традиції, які батьки передавали з покоління в покоління. А тепер про стан, в якому ми є. І головне, і другорядне. Ми перебуваємо в стані війни. І віру ми сповідуємо в стані війни. І традиції ми зберігаємо в стані війни. І великою спокусою в стані війни є занедбати і головне, і другорядне. Або вибрати тільки головне і другорядне сказати не треба, або вибрати тільки другорядне і головне сказати, що то не треба. Можна все списати на стан війни, і можна нічого не робити, або щось одне робити, або вибірково одне, або друге. Одне і друге важливо. Головне є головне, і другорядне – другорядне. Бог дав нам ласку дочекати цьогорічного Великодня, і ми дякуємо Богу, як головному господарю нашого життя, за те, що Він нас привів до цього дня і допоміг нас святкувати Великдень Воскресіння Христове. Ми дякуємо Богу, що ми прийшли до храму своїми ногами. Ми дякуємо Богу, що ми можемо молитися. І в кожному серці кожної людини, яка зараз мене чує, має просто стукати серце від вдячності Богові за все і за всіх. От просто як діти батькам, які просто обіймають і кажуть «дякую», просто, просто. Ви нині так думками, серцем обнімімо Бога, Ісуса, Пречисту Діву Марію, поглядом, обіймами і скажімо: «Дякую, що я дочекав, дочекала цього Великодня. Я дякую, окрім Бога, дякуємо воїнам, яких ми не можемо забути». І тут не йдеться про те, щоби сказати: «Ну, я їх пам'ятаю». Але дійсно з уваги, з поваги, з любові до кожного воїна, який будь-яким способом служить і захищає нашу землю, ми на місцях маємо молитися, працювати і допомагати, хто чим може.
Молитися, працювати і допомагати, хто чим може. Кожному це дано на совість, кожному це дано на серце. І кожен має собі нині на Великдень 25-го ювілейного року сказати у совісті перед Богом: «Так, Боже, я молюся більше, я присвячую більше часу на молитву. Так, Господи, я працюю і з заробленої копійки даю, скільки можу. Не щоб мені дали грамоту, нагороду, похвалили, в газету написали за мене, але я даю скільки можу, скільки можу, і я буду старатися це робити, бо я вдячний Богу і воїнам, які захищають». Я маю молитися, працювати і донатити, жертвувати, допомагати, хто чим і як може. Отже, ми з вами сьогодні говорили про три речі. Будьмо уважні. Чи запам'ятали? Перша річ яка? Віра в Бога. Віра в Бога. Визнання нашої віри в Бога. Це дар, який ми отримали і який нас привів до храму. Тому ми дякуємо Богу і ми сповідуємо цю віру і кажемо: «Христос воскрес, воістину воскрес!» Друга річ, ми дякуємо Богу за наш народ, за нашу націю, за наші традиції. Бо це важливе, але другорядне, але важливе. І це треба плекати в дітей, вишиванки в дітях, діти в церкві, від маличку, в колясці, на руках. Так, не на майданчику під час служби, бо є головне, а потім майданчик другорядне. В дітях це треба виховувати і плекати. І третє – це вдячність Богові за наших воїнів і вдячність кожному воїну. І я знаю, що зараз з нами моляться декілька наших парафіян, які на війні і деякі в таких гарячих точках. І знаєте, кожен раз, коли мені пишуть воїни, що вони молилися з нами, а ще кажуть, про що я говорив на проповіді, а ще пишуть питання, і ти думаєш, як може, наприклад, людина жити 100 метрів від церкви і не прийти до церкви, коли є Ромко, Іван, Степан, які є в Запорізькій області, в Донецькій області, або навіть ті, які є коло Краматорська і стараються в неділю з позицій поїхати в Краматорськ до отця Петра нашого, що служить в Краматорську, і посилають мені знимку: «Ми нині були з отцем Петром».
Ви уявляєте, яке це життя різноманітне? Народику, Бог дав нам Великдень, Бог дав нам Пасху. Пообіцяймо Богові Бога поставити на перше місце, щоденна молитва, недільна святкова служба Божа. Хто не може, звичайно, прийти до храму, то через онлайн, і ми вдячні всім, хто молиться з нами через онлайн. Пообіцяймо Богові зберігати традиції, плекати ці традиції, допомагати і пообіцяймо Богу молитися, працювати і допомагати нашим захисникам. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Я не чую тих, хто на вулиці. Христос Воскрес! І не